Всім привіт! З вами я, Лана. І сьогодні на рунах хочеться просто подивитися, що хвилює тебе, ту людину, яка зараз прийшла на цей розклад. Покажіть, руни, що станом на зараз хвилює ту людину, яка зараз дивиться цей розклад. Покажіть, руни, що. Так, ну тут можна так сказати. Якась жінка переживає за своїх дітей, і це її хвилює. За дитину, за свою. У когось, можливо, були сварки, але тут як негатив, якісь негативні емоції. Для когось же тут, як знаєте, людина хоче чогось нового, а не виходить. Хочеться їй результатів. От хочеться результатів отримати в житті, але якось не виходить. Можливо, вона перебувала в ілюзіях, хотілося їй, можливо, щось народити в своєму житті, щось нове, щось важливе. Можливо, в когось не виходило дійсно народити дітей, але ось такі от проблеми. Людина думала, що зможе, але їй якось не пощастило, не щастить. Результатів не вдається отримати. І ще можна так сказати, що результат все ж таки може бути. Але зараз людина хвилюється, що їх не буде. І це в цьому її ілюзія. Якщо хтось переживає за своїх близьких, за дітей, хтось, можливо, переживає за побачення, за те, що Хочеться якби бути справжньою чарівницею на цих побаченнях. І от переживання, переживання, в кожного свої переживання. Покажіть, руни, а чи будуть результати тих, що людина очікує і хоче? Покажіть, руни. Чого б це не стосувалося? Результати будуть? Ні. Результатів поки що не буде станом на зараз. Чому, покажіть, руни? Чому? Ну, у вас не вистачає характеру, не вистачає волі боротися з тими ситуаціями, які вам навіть не підвласні, вам так здається. Ви захищаєтесь від того нового навіть, тому що ви боїтеся якоїсь несправедливості, можливо. Але результатів станом на зараз найближчий час не буде, тому що ви самі руйнуєте свої досягнення. Ви не можете прорватися, пробитися, довести свою правду, свою точку зору, настояти на своєму. І тим самим ви стоїте на місці. А на перспективу покажіть, чи досягне людина результатів тих, яких вона очікує і хоче. Покажіть на майбутнє. Так, досягнете. Ну, по-перше, вам треба, можливо, трохи повчитися чомусь, якби напрацювати професіоналізм, майстерність декому. Декому навчитися розуміти, думати головою. Дехто може досягти результатів, працюючи в соціумі, соціальним життям з людьми, втілювати якісь проекти, можливо, когось учити, можливо, у когось навчатися, можливо, бути майстром своєї справи вам потрібно, і тоді будуть результати. Якщо це про дітей, треба шукати взаємопорозуміння, треба вміти домовлятися, треба бути більш відповідальним. Якщо це про Побачення, якісь зустрічі, знайомства, то тут також результати можуть бути, коли ви перестанете боятися, вийдете в люди, якби винесете свою харизму, свій магнетизм в люди, покажете себе. Поки що ви, як начебто, остерігаєтесь себе демонструвати. Добре, покажіть, коли це може бути. Приблизно. Коли? Коли? Так. Коли? Так. Коли ви зможете віддавати свій ресурс, і буде у вас навіть не то, що зможете, у вас буде потреба його віддавати, ділитися своїм ресурсом. Чи то моральним, чи то загальним, чи то навіть фінансовим. От коли ви поділитесь своїм ресурсом, і буде в цьому навіть необхідність. Ось знаєте, коли людина хоче з кимось чимось поділитися, ось тоді і будуть у вас ті результати. Коли у вас ви будете наповнена людина, да, своїм власним ресурсом, коли у вас буде чим ділитися, бо, знаєте, пуста людина, в якої нема нічого за душою всередині, вона нічим не може поділитися, крім як своєю пустотою. І ось тоді, коли у вас буде потреба ділитися, тоді ви зможете досягати ці результати. Коли ви зможете досягнути, коли ви не будете звертати увагу, не будете думати про те, що все погано, коли ви не будете захищатися від того, щоб комусь щось віддати, подарувати, коли ви не будете вважати, що все навкруги погано і ви без цього, ну, від цього просто беззахисні в цьому світі. Коли ви будете на себе сподіватися, вірити в себе. Для декого, коли він трошечки перестане зависати в мережах і буде жити реальним життям, живим життям, коли в нього буде потреба жити живим життям, також зможе досягти бажаних результатів. Так, про дітей.
Так. Декому руни дають просто як пораду. Якщо ви переживаєте про своїх дітей, рухайтесь, можете поїхати, можете зізвонитися, можете зв'язатися, можете поїхати в гості, якщо є можливість. Можете просто зустрітися, ну тут як переміщення, рухайтесь. Бо я спитала саме, якщо стосується дітей, якщо в когось не виходило мати дітей, то також вам треба кудись поїхати. Вам, можливо, треба змінити місце проживання. Буває так, що людина міняє місце проживання і вагітніє. В них народжується дитина. От на старому місці ніяк не вдавалося, а на новому получилося. Цікаво. Якщо про побачення, також їдьте. Якщо вас запрошують, їдьте, не бійтеся. Як поїхали, так і поїдете в іншу сторону, повернетесь, якщо вас буде це не влаштовувати. Просто, якщо вас запросили, можете вирушити в подорож, на побачення, отримати новий досвід. Але з умом, з головою. Бо ваша непроявленість, ваша слабкість, ваші страхи перед тим, що з вами можуть обійтися несправедливо, нечесно, вони вас стримують, і ви не можете отримати тих результатів в усіх сферах, які, і чого б це не стосувалося. Добре, ну і що? Яка порада ще на загал для людини, яка зараз дивиться цей розклад, щоб отримати результати, яких вона хоче, що треба робити? Мінятися треба. Треба розуміти свої помилки чітко, ясно, без прикрас, без ілюзій. І коли ти будеш їх знати, прийняти їх. Прийняти свої тіньові сторони, прийняти свої страхи. І не боятися їх до щему, знаєте, коли просто панічно боїшся. А от прийняти свої страхи, зрозуміти їх, чому так. І піти їм назустріч, глянути своєму страхові в очі. Якщо є у вас помилки якісь, ви повинні їх також зрозуміти, чому вони є. Чому саме ця дія не приводить вас до успіху, а навпаки. І, можливо, Ви зможете зрозуміти. А ще, якщо у вас є внутрішні бажання, які б вони не були, не треба від них також захищатися. Якщо таке внутрішнє бажання є, і нехай воно не подобається іншим, але воно ваше, якщо ви до нього прислухаєтесь, то ви будете щасливіші, ніж якщо ви задавите його в собі. Трансформація потрібна. І тут вам така ось порада від вищих, від рун. На цьому я буду завершувати. До нових зустрічей. Ще побачимось, ще почуємось. Бажаю досягти результатів всім.